В цьому випуску: БОКСЕРСЬКА ЛІГА ЗМІНИТЬ ГРУ, АЛЕ ЧОТИРИ ПОЯСИ НІКУДИ НЕ ЗНИКНУТЬ. Заява Туркі Аль-Шейха. Ні Папаченко, ні Василь нічого не вирішили. Клімас про майбутнє Ломаченка. Олександр Усик офіційно став доктором філософії в галузі права. Це уряд бездіяльності. Конор Макгрегор відвідав Дональда Трампа. Прості американці були, є і будуть стояти за Україну. Гучна заява чемпіона. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх заявив, що створення нової ліги не спрямоване на витіснення чинних боксерських організацій чи промоутерів. Минулого тижня ми оголосили про першу боксерську лігу з ТКО та Дейною Вайтом. Ми зосередимося в цій лізі на талантах, в наданні можливостей та створенні чогось, що сподобається фанатам. У нас є багато ідей, але я залишу їх при собі до слушного моменту, оскільки Дейна є генеральним директором компанії та ліги. Цей проект не спрямований проти когось, не проти комісії, не проти промоутерів. Це моя думка і мій погляд. Цей проєкт має своє місце на ринку. Ви все одно побачите чотири пояси комісії промоутерів. Ринок великий, і ніхто не може виключити когось із цього ринку. Ring Magazine залишиться осторонь, він не буде залучений до жодного з цих проєктів. Це окремо. Ring Magazine зосередиться на тому, чим займався останні 103 роки. Відносини між Riyadh Season, Ring Magazine та промоутерами тривають принаймні 1 або 2 роки. Це залежить від їхньої реакції та пропозицій, які вони нам нададуть. Якщо це буде вигідно для нас, ми це реалізуємо. У цій ситуації мені подобається те, що робить Matchroom та Еді Хірн. Еді досі обговорює з моєю командою та зі мною проведення великих боїв по всьому світу. Еді обрав розумний підхід, вирішивши продовжувати працювати з нами. Ми також мали багато розмов з Golden Boy щодо залучення їхніх бійців на різні шоу. Сказав Туркі. Про створення нової ліги також висловився відомий український супертяж Олександр Усик. Це просто чудова ідея від Туркі Аль-Шейха. Він багато робить для нашого спорту. Добре, що є нові ініціативи, я їх підтримую. Багато хто каже, що нічого з цього не вийде, але, на мою думку, треба спробувати щось нове. Попри хвилювання керівників топових боксерських організацій, таких як WBC, WBA, WBO та IBF, Туркі Аль-Шейх залишається спокійним і запевняє, що нова ліга не ставить за мету витіснити традиційні структури боксу.
Він наголошує, що ринок великий і місця вистачить для всіх. Водночас такі глиби боксу, як Усик, підтримують нові ініціативи та готові до змін у сучасному боксі. Це може стати тим поштовхом, який оновить світ професійного боксу та відкриє нові можливості для спортсменів. Егіс Клімас, відомий менеджер чемпіона IBF та IBO у легкій вазі Василя Ломаченка, публічно висловився щодо майбутнього українського боксера. Чутки про можливе завершення кар'єри Ломаченка не вщухають, і фанати по всьому світу з тривогою чекають на офіційне рішення. Клімас, який багато років супроводжує Ломаченка на професійному рівні, прокоментував ситуацію, наголосивши, що жодних конкретних рішень поки що не ухвалено. Те, що, мабуть, найбільше хочуть дізнатися від тебе люди, це новини про Василя Ломаченка. Говорили, що він, можливо, залишить бокс. Потім з'явилася інформація про травму спини. Яке оновлення щодо Ломаченка ти можеш нам надати зараз? Насправді я говорив з ним сьогодні вранці, і він почувається добре. У нього була невелика травма спини, але зараз він уже відновлюється. Починає тренування, і, можливо, через місяць чи два в нас будуть дуже хороші новини. Або він повернеться, або завершить кар'єру. Поки що невідомо. Але згідно з правилами IBF у нього є час до жовтня, щоб визначитися. Адже Абдулаєв буде битися з Мураталою за обов'язкового претендента. І тільки тоді ми дізнаємося, що буде далі. Я знаю, що ти кажеш, що поки чекаємо новин, але ти, мабуть, знаєш Лому краще за всіх, окрім його батька. Як на твою думку, він більше схиляється до завершення кар'єри чи до повернення? Поки що рішення не прийнято, ні Папаченко, ні Ломаченко нічого не вирішили. Як я сказав, я сьогодні зранку говорив із ним, і він почувається добре. Він знову почав тренуватися, але ми не знаємо, що буде далі, подивимося. Чи здивує тебе, якщо він завершить кар'єру? Ні, зовсім ні. Якщо він вирішить піти, мене це не здивує, тому що його вже не раз спалювали в професійному боксі. І знаєш, коли ти дійсно перемагаєш у бою, а судді ухвалюють рішення на користь іншого, це боляче. Це ранить твої почуття, і це те, що може вбити твою мотивацію продовжувати. Сказав Клімас. На тлі всіх цих розмов шанувальники боксу уважно стежать за кожним натяком від Ломаченка та його команди. Адже рішення, яке ухвалить українець, може серйозно вплинути на всю ситуацію у легкій вазі. Експерти вважають, що Ломаченку не слід зациклюватися на суддівських рішеннях, адже в боксі завжди є місце для суперечливих вердиктів. Справжній чемпіон не ображається, а виходить на ринг знову, щоб довести свою перевагу. Якщо Василь справді прагне закріпити свій спадок, він має взяти себе в кулак і продовжувати доводити, що є найкращим, незважаючи ні на що.
Український чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик вкотре довів, що є не лише видатним боксером, а й людиною з широким світоглядом. Окрім підкорення світового боксу, він зробив значний крок у науковій сфері. Тепер Усик офіційно має ступінь доктора філософії. Українському чемпіону присудили цей почесний науковий ступінь у галузі права. Свій захист дисертації він успішно провів у стінах Харківського національного університету внутрішніх справ.
Шановний голово, шановні рецензенти, офіційні опоненти та присутні. На ваш розгляд подано дисертацію, в якій наведено теоретичне узагальнення і нове вирішення наукового завдання визначення сутності та особливого міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту.
Тема його наукової роботи звучить серйозно і вражаюче: адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Це свідчить про те, що Усик не просто зацікавлений у спорті як боєць, а й прагне розуміти глобальні процеси, які керують спортивною індустрією на міжнародному рівні. Цікаво, що легендарний боксер розпочав свій науковий шлях ще у жовтні 2021 року, коли вступив до аспірантури. Попри напружені тренування, підготовку до грандіозних поєдинків і захист чемпіонських титулів, він знаходив час для навчання та роботи над дисертацією.
Будь ласка, колеги, хто за те, щоб присудити Усику Олександру Олександровичу ступінь доктора філософії в галузі знань право, 08 право зі спеціальністю 081 право. Прошу підняти руки. Дякую. Хто проти, утримався? Немає. Приймається одноголосно.
Таким чином, Олександр не лише залишається непереможним у рингу, а й ламає стереотипи про спортсменів, доводячи, що розум і сила можуть йти пліч-опліч. Це ще один яскравий доказ його цілеспрямованості, дисципліни та прагнення до самовдосконалення. Що ж, тепер перед нами не просто боксер-чемпіон, а доктор філософії Олександр Усик. І, можливо, ця дисертація – це підґрунтя для політичної кар'єри в майбутньому. Хто знає. Колишній чемпіон UFC, відомий своїми скандальними виходами та гучними заявами Конор Макгрегор, знову став центром уваги. Цього разу він опинився у самому серці політичної арени США, Білому домі, де провів захоплюючу та не менш скандальну промову, яка привернула до нього увагу не лише шанувальників, а й політиків, журналістів та всіх, хто слідкує за подіями на міжнародній арені. Я тут, щоб порушити питання, з якими стикаються люди Ірландії. І це буде музикою для їхніх вух, тому що ніколи раніше на головній сцені не говорили про проблеми, з якими стикаються ірландці. Наш уряд давно відмовився від голосів народу Ірландії, і настав час, щоб Америка дізналася, що відбувається в Ірландії. Те, що відбувається в моїй країні, це трагедія. Наш уряд – це уряд бездіяльності і безвідповідальності. Вони займаються питаннями, які не мають нічого спільного з ірландським народом. Схема Незаконної міграції руйнує країну. Є провінційні містечка в Ірландії, які були захоплені за один момент, і де місцеві жителі миттєво опинилися в меншості. Тож ці проблеми потрібно вирішувати. Як я вже казав, 40 мільйонів ірландських американців повинні почути про це, тому що інакше їм просто не буде куди приїхати, щоб відвідати батьківщину. Ірландія стоїть на межі втрати своєї ідентичності. І я тут, щоб підняти це питання та привернути увагу до нього. Крім того, сьогодні День Святого Патрика, тож буде трохи святкування, а також трохи навчання та слухання пана президента Трампа, чия трудова етика надихає. Це змушує мене ще більше усвідомити брак роботи з мого боку, ось і все. Сказав Конор Макгрегор. Погодьтеся, виглядає крінжово, коли людина, яку ще вчора звинувачували в зґвалтуванні, сьогодні відвідує кабінет американського президента і розмовляє про майбутнє Ірландії. Як на мене, це красномовно свідчить про політику Трампа. Нещодавно розгорівся скандал про те, що український боксер-претендент на титул WBC у першій середній вазі Сергій Богачук, на рахунку якого 27 боїв, 25 перемог, 24 з яких нокаутом, може битися з чемпіоном IBF росіянином Бахрамом Муртазалієвим за титул. Сам Сергій так прокоментував це питання. Це поки що такий проект, плани, але таке можливо, бо Бахрам є чемпіоном світу за версією IBF. Мені можуть організувати цей бій, щоб я міг забрати собі його титул. Вам відомо, чи цей боксер постійно проживає в Росії чи за кордоном? Він чеченець, знаю, що Бахрам тренується і проживає наразі у США. Коли він виїхав до початку широкомасштабної війни з Україною чи після цього, цього я не знаю. Те, що Бахрам є представником країни-агресора, вас не турбує? Про дружбу із росіянином мови немає. Мене цікавить виключно чемпіонський пояс, який є у Бахрама. Прагну побити росіянина і показати, що Україна сильніша в цьому бою. Ось і все. Я додам, що поки його мені ніхто не пропонував. Якщо це станеться, я не відмовлюся. Категорична відповідь Богачука дала зрозуміти, що українець не буде відмовлятися від бою за титул, навіть якщо це бій з представником Оркостана. Також Сергій прокоментував ставлення простих американців до війни в Україні. Останнім часом керівництво США неоднозначно ставиться до України. То відмовляється надавати військову допомогу, то поновлює поставки зброї. А що пересічні американці думають із цього приводу? Мої знайомі і друзі в шоці від всього цього. Вони не розуміють, як позиція керівництва США щодо України може постійно змінюватися. Це відбувається майже щодня, тому ніякої ясності немає. Люди у США все ж розуміють, що потрібно підтримувати Україну, а не країну-агресора. Звичайно, прості американці були, є і будуть стояти за Україну. Це стосується всіх нормальних людей, які адекватно мислять. А коли ви плануєте відвідати Україну? Коли здобуду пояс чемпіона світу, привезу його на батьківщину, в тому числі і у Вінницю, звідки я родом. Поки що я наполегливо тренуюсь в Штатах, прагну піднятися на вершину боксу.
Сказав Богачук. Реакція українських болівальників розділилася з приводу можливого бою українця з представником боліт. Одні підтримують таке дійство, другі кажуть, що після поразки від орка Сергію буде нелегко і його ніхто не підтримає. А більшість наголошує на тому, що Богачуку взагалі не варто бруднити руки гівном. Але, як ми бачимо, український чемпіон прийняв своє рішення. Друзі, а як ви гадаєте, чи вартує Богачуку виходити в ринг проти представника країни-окупанта? Адже думки багатьох українців розділились. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!